Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами конструювали з паперу будинок. Нагадаю вам, якщо ви хочете, щоб ваш вироб вийшов якісним, будь ласка, дотримуйтесь інструкцій. І сьогодні ми з вами на занятті сконструюємо літачок, щоб він змог наблизити перемогу нашої країни. Для конструювання нам знадобиться папір та за бажанням фломастери або олівці. Аркуш паперу зігніть навпіл поперек. Кожен куток з'єднується з протилежним. Зробіть складку. Розігніть. До центральної лінії пригніть верхній лівий кут. Зробіть складку. Повторіть те ж саме з правого боку. Верхню ліву сторону пригніть до центральної лінії згину. Зафіксуйте нову складку. Те ж саме зробіть з правою стороною. Зафіксуйте нову складку. Згинаємо навпіл по центральній лінії згину. Фіксуємо складку. Відгинаємо сторону до центральної лінії згину. Фіксуємо чітко ще одну лінію згину. Ось така складка. Повторюємо з іншої сторони. Ретельно фіксуйте складки. Рівненько сторона до сторони, куточок гостренький, щоб був.
Ось крила у нас доверху, трохи розправте, і літак можна запускати. За бажанням літачок можна розфарбувати або щось на ньому написати, якесь побажання нашим Збройним силам. Лети, літачок. Швидкий та гарний літачок ми отримали. Я бажаю вам вчитися запускати літачки на допомогу нашим Збройним силам. Побачимось, малята!